Because we share the same love, the love of film, and this form of expression has given me the most extraordinary life.
Because we share the same love, тому що ми поділяємо одну любов, тому що у нас спільна любов, the love of film, любов до фільму. And this form of expression, і ця форма вираження, has given me the most extraordinary life, дала мені найбільш екстраординарне життя, тобто найбільш найнеймовірніше життя. Також ми тут вживаємо артикль «the» перед прикметниками у найвищому ступені порівняння. Найкращий, найшвидший. The most. Тут в даному випадку ми ще перед самим прикметником вживаємо most, тому що прикметник, який складається з трьох і більше складів, перед ним вживається ще така приставка most. Якби це був, наприклад, односкладовий прикметник, ми б додали закінчення EST. Та, і ми таку приставку ми б її не додавали. Тут довге, довге слово, три більше склади, ми додаємо the обов'язково артикль і потім most. В найвищому ступені порівняння.